Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну, друзі, частина друга. Першу посилочку я вам показала. Тепер переходимо на другу. Як ви пам'ятаєте, вона була величезного розміру. Щоб ви розуміли, вона всього, мій зріст метр п'ятдесят сім, а вона десь сантиметрів на п'ять була нижча від мого зросту. Тож, показую рослинку номер один. Це фаленопсис. Ну, відразу скажу, що купувала я його не собі. В моєї подруги день народження в березні, і вона захоплюється орхідеями, і я вирішила їй подарувати. Так сталося, що подруга в цей же вечір, коли я придивилася цю орхідейку, в цей же вечір і подруга купила собі схожу орхідею.
Але ти.
Тож, ну, дарувати їй, а я не встигла сказати їй, що я для тебе придбала орхідею. І тепер дарувати їй майже таку саму немає сенсу. Тож, красуня лишається в мене. Я з нею ще нічого не робила, тому що, ну, вечір у мене сумбурний, трішки е, витрачено енергії. У нас сьогодні такий насичений важкий день. Покажу по корінчикам. Є хороші, а є і не дуже такі. Ну, це була уцінка, тобто не, не, не так, це не була не уцінка, це була знята бронь. Людина не оплатила рослину, тому зняли бронь і а, ну, була за зниженій ціні трішки, тому я, ну, вирішила, що для цього сорту це, в принципі, можна брати. Тож, показую вам орхідейку. Ось ця красуня. Це бігліп е, Дракула. Хто знає, я вставлю, тут він трішки такий не в приглядному стані вже після пересилки. Але я вставлю, ну, красиве фото цього сорту, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось такий красунчик гарний. Ну, о, щоб розкрити його красу, звісно, прийдеться чекати його наступних цвітінь. Тому що, ну, як ви бачите, тут уже є сухі бутони. Ну, як для мене, то не страшно, я завтра буду поливати цю рослину, завтра буду йому все протирати і так далі. Тому я так думаю, що Мабуть, скоріше за все, я зріжу і квітоноси. Ну, тому що краси, як такої, від нього дуже немає, а рослина скоріше адаптувалася. Він, звісно, не так, як пінів, такий пупирчатий, але трішки такий є в нього неоднорідність забарвлення. Ось такий красень. Ну і переходимо до другої половини цієї посилки. Ось ще частинка цієї посилки. Ви бачите цього а, монстрика. Це Ванда. І тіланція тут. Ванда ось такого забарвлення. Ну, не змогла я пройти мимо них. Така вона здоровенна, класна, темні такі квіти. Ці, що відкривалися в магазині, ось бачите, вони, їм не вистачило світла, не вистачило сонця, тому жовтенькі. А ці ось такі гарнющі. А відразу скажу, що ця посилка купилася давно, а, майже місяць тому. І вона була на перетримці у магазині. Тому я дуже переживала з цього приводу, але морози, діло серйозне, я не хотіла ризикувати квітами, тому сказала, що навіть якщо вона відквітне, то нічого страшного. Зате я не втрачу рослину. Ну ось, на фоні руки такі квіти не маленькі. Я не знаю, я не міряла, скільки в них сантиметрів, але вони не маленькі. Ось такий монстрик. А, звісно, він трішки потріпаний, як ви бачите. Тут ось є, бачите, відломаний листочок, який треба буде зафіксувати. Ну, тобто рослинка така тут вон, чорні плями. Я не буду, відразу скажу, я не буду ні обрізати, нічого. Лише єдине, що я зроблю, я її помию. Я її напоїла вже із е, Топсін М. І е, ще я її протру її листочки. Можливо, піде вона в мене в душ, тому що, ну, дуже вони грязні. Чому кажу вони? Та-дам! Номер два.
Ой, ну, скажу відразу на свій захист, що я не знала, що вона така здоровенна. Це не дивіться на те, що вони у відрах, це тимчасово, тому що нічого не знайшлось. А це дітка. Дітка. А це слоник мій ріст і нереальні квіти. Ось така гарнюща красуня. Як бачите, теж квіти в цієї ванди квіти трішки тонші, тому вони більше постраждали. І при транспортуванні зламався квітонос, тобто обламалася верхушка, на жаль. Там були ще куча бутонів і одна квітка зламалася. Чому я впевнена, що при транспортуванні? Тому що, ну, бутончики були свіжі-свіжі, тобто, ну, нічого, пересилити таке буває. От така вона коралова, до речі, порівняла її з Леко Фантастик, колір один в один. Тільки канапушок більше. Ну і, звісно ж, ті, що відкривалися в магазині, як бачите, теж вони мають блідніший такий вигляд. Ось такий монстрик. Ну, ця трішки більше потріпана. Я не бачила, продавець не показувала ось цю проблему. Ось бачите, що тут робиться. Я не знала, що буде дітка, я не знала, що тут отак обчухрано. Ну, скажу так, якби я бачила її вживу, я б її не брала. Але, ну, добре, маємо, що маємо. Тож, теж а, в душ купатися, ну, вже теж напоїла з топсінемом, щоб трохи їм. Вони, звісно, можуть і квіти поскидати, але то для мене не страшно, ви знаєте. А чому е, вирішила з топсінемом? Тому що вони м, запрілися. От я скільки кажу, що якщо це ванди, якщо це, ну, дорогі рослини, ви знаєте, що ванди не дешеві, то я не розумію, чому продавці не знімають оцей е, пакет, в якому вони приходять. Тому що вони просто в них в цих пакетах запарюються. І коли я купувала, можливо, тут і були листя, тому що листя ось жовте воно, ну, тобто свіжо відірвані листки. Якщо це було давно, ми бачимо, воно сухе вже і явно це було давно, то ось оці це свіжо відірвані листи. Тобто це вже відірвані у, скоріше всього, в магазині.
Ось отаке чудовисько тепер в мене є. Ну, звісно, я її буду протравлювати від шкідників. Звісно, це буде митись, купатись. Причому це буде зараз, але я вам вже, ну так, тому що вже пізній вечір. До скількох це в мене буде, я не знаю, тому знімаю вам швидесенько. Ну, вона нереально. Просто квіти а, по дванадцять сантиметрів отут на цій. На попередній, там, де більші, теж дванадцять, а потім іде одинадцять і десять. От, я переміряла. Все-таки провірила. Ось такі тепер у мене монстри. Влітку вони будуть жити на вулиці, а буде для них окреме місце. Ну, якщо, звісно, якщо у мене не буде виходити з ними впоратися, то буду, звісно ж, продавати. Але я думаю, що все буде добре. Принаймні я спробую. Ось такі гарнющі красуні. Камера не передає, а тут колір трішки висвітлює, вона в житті темніша. Не хоче моя камера показувати той колір, який є на, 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 насправді. То вона десь на, на два тона темніша. Якщо брати от цей колір, то темніший. Ну, напевно, через лампи воно так вибілює, висвітлює. Ось таку посилочку номер два я отримала. Тож, будемо думати, що її відро у цієї десятилітрове, у тієї п'ятилітрове, але вона в нього не влізла. Тому на вихідних поки що вони будуть так, а на вихідних будемо шукати, щоб їм таке, ну, принаймні, трішки краще. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. Отакі у мене сюрпризи. Сама в шоці, якщо чесно, насамперед про цю, тому що я не очікувала, що вона настільки здоровенна. Ну, але щось та будемо робити. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.